Сталося у 2024 році. За минулий рік росіяни окупували 2800 квадратних кілометрів території України. Про це повідомили аналітики проєкту UA War Infographics. По суті, це відповідає трьом площам Києва. Далі на карті порівняємо ситуацію на фронті станом на 1 січня і станом на 31 грудня. Тож, Харківський напрямок. Нова червона зона з'явилася на Харківщині на кордоні з Російською Федерацією. Там противник почав наступ на початку травня. Нашим силам частково вдалося вибити ворога, але майже 200 кілометрів квадратних ще під окупацією. Лимано-Куп'янський напрямок, по суті, основну частину часу не рахувався надто активним. Попри це, зміни на цій ділянці за 12 місяців суттєві. Найбільш активно ворог почав діяти на Куп'янському напрямку восени, але захопити повторно Куп'янськ і Борову йому не вдалося. Краматорський фронт теж не виділявся масштабними наступами росіян, але просування там помітне. Проте наголошу, що після Бахмута тут їхня мета Часів Яр, вони його окупувати, на щастя, не змогли. Торецький фронт довго був спокійним. По суті, 2 роки від початку повномасштабки лінія фронту пролягала на межі, що з'явилася в 2014 році. Проте декілька місяців тому ворог активізувався і там. Нині бої тривають у місті Торецьк. Покровський напрямок або раніше Авдіївський фронт. На жаль, цьогоріч ми втратили Авдіївку. І як ви бачите, тобто минулоріч, як ви бачите, тут новоокупованої території найбільше. Але і ресурсів у ворога там пішло багато. Наступна ціль для росіян – це Покровськ. Курахівський фронт теж просування в напрямку нашого тилу ворога є, бої там йдуть безпосередньо в місті Кураховому. І Времівський напрямок. Тут нашою основною втратою цього минулоріч стало місто Вугледар. Воно було важливим, бо це панівна висота, але, на щастя, після захоплення міста бліцкригу на напрямку ворога так і не відбулося. Загалом південь, Запорізька і Херсонські області лишалися в 2024 році більш-менш стабільними. Ну і більш детально аналізувати те, з чим ми увійшли в 2025 рік, будемо із військовим аналітиком Іван Якубець, командувач аеромобільних військ України 2005 року, зараз з нами наживо. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Слава героям, вітаю вас! З Новим роком вітаю всіх, хто нас слухає, бажаю здоров'я, успіхів і нашої, хоч маленької, а все ж таки якоїсь перемоги.
Так, навзаєм вітаємо і вас з Новим роком. Сподіваємося, що наші особисті, наша спільна мрія в цьому році здійсниться. Але хочу все ж таки розпочати з цифр, які нам, напевно, що не до вподоби. Я дещо проаналізувала карту Deep State за 2023 і 2024 роки. І от якщо порівняти карту станом на 1 січня 2023 року, то там було окуповано 18,01 територій України. На 31 грудня того року ця окупація становила 17,98, тобто в загальному співвідношенні ми змогли 0,03% навіть деокупувати у 2023 році. Чого не скажеш в 2024-му.
Ми увійшли з окупацією 17,98% наших територій. І вийшли з цього року з окупацією 18,52%. Тобто ворогу вдалося окупувати більш ніж піввідсотка нашої території. Чого нам чекати цього вже року? Яка тенденція буде продовжуватися, враховуючи, що у 2024-му президент, напевно, вперше сказав, що воєнним шляхом, якщо допомоги не буде, ми перемогу не здобудемо, і враховуючи, що незрозуміло, що буде від Штатів.
Знаєте, на Новий рік не хочеться пасивно казати щось таке, не то що пасивно, а більш відверто для того, щоб не портити нашим людям настрій новорічний. Хоча він і так підпорчений, по Києву удар вчорашній, по іншим містам України, наступи російських військ на Кураховському, Покровському напрямках. Та й більш успішні дії у них зараз і на східному участку фронту в районі Куп'янська. Тому можна сказати наступне, що як би нам не було, ми не ругали або думали, що 24-й рік піде і з ним все погане піде. Це дуже добре і дай Бог, щоб так було, але все ж таки 25-й рік я не очікую, що будуть значні зміни. Перш за все, тому що ми як держава, як інституція, яка відповідає за оборону всіх своїх аспектів, не провели відповідним чином мобілізацію. Не вистачає людей на фронті, кажуть, не вистачає зброї, ну щось мені це не дуже віриться. Більше все ж таки я врахую, що не вистачає людей на фронті. І в зв'язку з цим росіяни це відзначили і просуваються на всіх напрямках, де нема плотної міської застройки. В полях вони зараз дуже активно діють і мають певні успіхи. Тому вони обходять Покровськ стороною, замкнуть кільце над Кураховим, величезне кільце. Ми відти будемо чекати. Потім таким чином з півдня і з заходу обійдуть Покровськ, і після того нас головний удар нанесуть із тих плацдармів, які вони вбрали в районі Куп'янська, візьмуть на правому березі річки. В зв'язку з тим віти підуть на Ізюм, хоч там і готується оборона, але все рівно будуть просуватися вони з півдня більш успішно, чим з сходу. І це перш за все тому, що вони хочуть обійти конгломерацію Слов'янськ, Краматорськ, це дуже міцна така і, значить, промишлена значить, конгломерація, яка Їм потрібно для того, щоб захопити її, ми будемо здавати ці города, якщо будемо так воювати далі. Та значить, неспроможність стабілізувати фронт нашого головного командування Збройних сил України, нашого верховного головнокомандувача прийняти заходи, свідчить про те, що у нас особливих перспектив нема. Всі надії на те, що буде от зараз припинення вогню або і якийсь мир, навіть той, що зірвався 30 грудня, якщо ми пам'ятаємо, не зірвався, а перемовини зірвалися. Але на тих аспектах, які там відзначаються, що пропонували росіянам і що вони пропонують, росіяни не змінили ні на копійку свої вимоги. Таким чином вони далі будуть сунути, тому що в них є успіх на фронті.
Пане Іване, якраз в контексті...
І нам рахувати якісь там, вибачте, я закінчу, і нам рахувати будь-якісь там успішні дії або ейфорію, що от ми у 25-му році отут все зробимо і так далі, не дуже це можливо. Тому треба нам напрягатися, нашому народові, треба не бити і забирати людей, тих, яких ТЦК до армії призиває або вилавлює навіть серед небажаючих, а треба йти в Збройні сили всім від 18 до 70 і старших, хто здатний носити зброю в руках. Всіх повинні призивати, мобілізувати для того, щоб створювати відповідні, значить, навіть піхотні підрозділи, які будуть зариватися в землю і тримати ворога. Тому що ворог зараз використовує невеличкими тактичними групами всі прогалини між нашими оборонними бойовими порядками і таким чином, виходячи у фланг і в тил, примушує нас відступати і відступати. І нема там ніякої шаленої тиску артилерії, вже не переважає вона за 10 разів, нема там ніякого шаленого тиску в бойовій техніці, і авіаудари вже не такі, як були раніше, сотнями вони наносили нам. Просто банально не вистачає людей в полях для того, щоб захищати ті чи інші рубежі. Рубежі будуються і здаються росіянам просто так. Вони на ура їх беруть і все на цьому, тому що не вистачає людей в оборонних позиціях.
Пане Іване, ну так кардинальні думки ви висловлюєте щодо мобілізаційного віку, але все ж таки будемо бачити, тут залежить все від Верховної Ради. Щодо перемовин, ви сказали наприкінці грудня, тут я хочу вас уточнити, бо там Гордон про це говорив, я слухала інтерв'ю з російським опозиціонером, і там йшлося про те, що в планах Трампа ось така наступна позиція, що Росія лишається на території Луганської області в межах кордонів, Донецьку область вона собі лишає в межах тих, які були в 2014 році, сухопутний коридор, вони можуть ним користуватися, але Херсонську і Запорізьку область віддають Україні. Крим лишається Росії, але Україна має право не визнавати, і відповідно Україна там якісь 20 років не буде вступати в НАТО і взагалі мови про це не буде.
От ось такий сценарій, який озвучують на Росії опозиціонери, як ви вважаєте, він реалістичний, бо він не такий вже й поганий на сприйняття українців, але чи дійсно таке може бути? У нас буквально півтори хвилинки.
Да, він непоганий для нас, тому що нам цього хочеться. Нам хоча б такий варіант хочеться. Тому ми його бажаємо, раз він бажає, то ми його підтримуємо і нам хочеться, щоб так трапилось. Але трапиться не так, як нам хочеться, трапиться так, як трапиться. Тому Росія не відкинула цей план і зараз буде нав'язувати інший план. Той план, який вона в грудні 21-го року заявила. І вона буде цього плану добиватися. Зараз, що зробить Трамп після інавгурації, ми не знаємо. От. І які будуть його дії. Якщо рішучі, вольові і відверті, які допоможуть нам настільки, щоб ми зупинили цей наступ і десь нанесли їм відповідні ураження, то це буде одне рішення проблеми. Можливо, вже з позиції, про які ви сказали. Але якщо цього не буде, то нічого очікувати більше того, що трапилося в грудні, 30 грудня, не треба.
Зрозуміла вас. Насправді дуже дякуємо вам за те, що не обнадієте українців, а більш відкрито і більш правдиво відкриваєте очі.
Треба не обнадіюватись, треба готуватись до боротьби. Треба боротися, це боротьба не на життя, а на смерть. Якщо ми програємо, то все, не буде нації, не буде людей, не буде всіх, хто кого зараз ховають від мобілізації, вони всі будуть під ружьом призвані до лав Збройних сил Російської Федерації і підуть штурмувати Прибалтику, Польщу або ще десь. Розумієте, всі ці люди, які зараз нібито не можуть бути призвані, тому що там то вони молоді, то ще якісь інші, значить, наші депутати рахують, їх всіх заберуть російську армію, як зараз забирають на окупованих територіях. І ніхто не питає, або пуля в лоб, або в Сибір, в концлагерь, або йди в Збройні сили і воюють проти своїх. І воюють. І що ми можемо зараз сказати у відповідь на це? Нічого не можемо.
Так, згодна з вами. Дякую за вашу позицію, за вашу відвертість і емоційність. Це був Іван Якубець, це командувач аеромобільних військ України 2005 року. Поговорили про перспективи наші на цей рік. З його вуст вони невтішні. Ну і, власне, кожен може аналізувати цю інформацію для себе, як йому хочеться. Буду повертатися до вас уже завтра о 7 годині ранку. Протягом дня на воєнну тематику вас будуть інформувати мої колеги.